Органами державної реєстрації актів цивільного стану Житомирської області у першому півріччі 2014 року зареєстровано на 619 актів цивільного стану більше, аніж у першому півріччі минулого року. Загальна кількість цьогорічних актових записів – понад 22 тисячі. Майже на 5% зменшилася кількість розлучень, а число одружень помітно збільшилось. За перше півріччя нинішнього року сімейними вузами зв'язали себе майже 3,5 тисячі пар.
Сімейний кодекс, згідно статті 32, дозволяє нам проводити державну реєстрацію в день подачі заяви у випадках, які визначені законодавством. Це в разі вагітності нареченої або у разі, якщо є загроза життю одного з майбутнього подружжя. І хотілося б сказати, що такі випадки, от щодо загрози життю, у нас в області були дуже рідкі. Це в тому випадку, якщо людина дійсно хворіла, да, і є якась така загроза, то на сьогоднішній день, на жаль, таких випадків у нас збільшується, тому що наші хлопці, да, захисники наші, вони зараз перебувають, захищають нашу батьківщину, тому, приїжджаючи до нас, вони нам подають відповідні документи і, звичайно, ми їх реєструємо.
Невтішною залишається статистика смертності у нашій області, а от показник народжуваності збільшився. За 6 місяців поточного року народилось 7,5 тисяч дітей. При реєстрації народження немовлят в управлінні реєстраційної служби Головного управління юстиції фіксують цікаві імена новонароджених.
Продовжують бути лідерами подвійні імена. Для дівчаток, такі як Анна Марія, Вікторія Марія, Килина Василина, Мілана Єлізавета. Крім того, продовжують у нас бути нетрадиційні імена, такі як Б'янка, Асія, Амелія, Дженніфер. Найпопулярнішими іменами у нас були для хлопчиків, лідерами у нас є Андрії, Артеми, Богдани, Давиди, Тимури, Ярослави, для дівчаток Алли, Анастасії, Ангеліни, Валерії, Вероніки, Вікторії, Катерини, Маргарити, Марії.
Також Олена Петровська розповіла і про статистику стосовно зміни імені. Так, упродовж 2014 року змінити прізвище або ім'я виявили бажання майже 300 жителів Житомирщини.